Звуть мене Тетяна Іванівна. Прийшла я сюди на лікування, дізнавшись з інтернету, що є така клініка. А до цього два роки я питалась якось знайти такого лікаря, який би мені допоміг. Бо почувала я себе не дуже гарно, як у кожної людини, яка живе в, такі, в такому місті великому. Тиск був, голова боліла, сонливість була, тиск то вверх, то вниз. Ну, погано було мені, погано було. І кожен рік, як то починалася весна, я починала ходити по лікарях, ходила, ходила, і ніякого толку не було. І шукала я в інтернеті, шукала, може, якусь знайду клініку. Один раз знайшла і якось так не пішла і не подзвонила. А якщо другий, третій раз знову знаходила я цю клініку, то тоді я вже поняла, що треба йти. Треба йти і щось питати. Прийшла сюди, пройшла діагностику, сказали мені лікарі, що треба робити. Але у той час мені потрібно було їхати у, на відпочинок у санаторій. І перше, що я отримала у клініці, це було таке лікування звичними таблетками. Вот. І пропила я цей курс, бо зразу боялась щось кидати у рот, бо алергія в мене, і печінка нездорова, і все те, що треба думати, що класти в рот. От. Попитала у лікарів, ще раз підстрахувалася, повірила і стала пити. Пропила я це дві неділі. Приїхала з відпочинку в клініку, знову продіагностували мене, сказали, що да, є покращення, але то такі маленькі зрушення, перші кроки, і потрібне лікування тут, в клініці, ін'єкціями. Ну тут я вже не боялася. Тут уже я повірила і прийшла з радістю. Ін'єкції такі собі, ну, перенести можна. Але ті зміни, які пішли після ін'єкції, не можна описати. Бо таке я даже навіть не, не, не могла даже повірити, що таке може бути. Що може перестати голова боліти, не, не зажимати там якісь в голові, там, центр, я не знаю що. Що появилась, сон гарний появився. Як лягла, там десь о десятій, так о шостій, щоб сюди прийти пораньше, встала.
Е, Стільки енергії, стільки енергії появилось, як ото, я знаю, у тридцятирічної, може, людини. І ну, нічого не боліло, ну нічого не боліло, бо настрій гарний. І за те, що настрій гарний, вдома дуже всі довольні. <laughs> І ну, навіть даже не можу я сказати, що ж було такого негативного. Ну, немає так, що було все позитивне. Потрібно, що то ж було негативне. Ай, ну нічого ж нема, ну нічого. <laughs> Щоб можна було сказати про негативне. Тільки що боляче, був я непоганий. Оце все. От, дуже вдячна я лікарям, дуже вдячна. Я від, навіть не, не відчувала такої, ніде не відчувала такої заботи, такої радісної настрій. Ідеш сюди не як на клініку, а як у той санаторій. І оце я пробігала так, а робота в мене тяжка. Я встаю десь о шостій, і десь о восьмій тільки я вдома. І навіть, навіть і в пів дев'ятого я вдома, а треба ж ще й вдома щось зробити. І я не падаю з ніг. Якщо я раніше приходила там десь о шостій, я, ну, о сьомій я приходила на, на роботу і все. Далі дивану і телевізору нічого не хотілося. А тут я все роблю, все ж і з радістю роблю, і без втоми роблю, і відпочиваю гарно. І біжу з ін'єкцією на метро бистро-бистро. <laughs> Вот. Вдячна лікарям, вдячна Уляні Богданівні, вдячна Валентині Володимирівні, яка мене підштовхнула і, і всячески так підтримувала, щоб я не боялась це зробити. От. І дуже рекомендую людям подумати над своїм здоров'ям, заставити себе не лінитися, пройти весь курс, бо то, то варто, то варто. Дякую вам ще раз.
Дякую.